Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. І сьогодні в мене виходить ще одне відео. А це і буде відео, що в мене знаходиться на столі. Але перед тим, як почати це відео, до речі, бачите, що воно, назва відео така сама. А перед тим, як почати це відео, я хочу сказати, що я, можна сказати, починаю бути активною в YouTube каналі. А, хочу сказати зразу, що у мене прям багато ідей, і я хочу сказати деякі ідеї, які я, скажімо так, е, дам життя цим ідеям. Це от зараз стіл, потім книжки Вахтанга Кіпіані. Зараз хресна забере з Нової пошти три книжки, і я завершу е, книги Вахтанга Кіпіані, і я хочу про них зняти відеообзор, розповісти і так далі. Два відео з концертами. Це сьогоднішній Степан Гіга, але відео вийде завтра, так як ми сьогодні буду трошки пізно прийдемо, хочеться відпочити. І друге відео це буде концерт Іво Бобула. Такі два міні-влога вийде, то навіть не влог буде, бо влог треба йти говорити, то просто буду показувати концерт, бо я давно не ходила. І мої відео з концертами, мої відео з тим дуже збирають багато переглядів. Я йду на Іво Бобула на наступний тиждень, тобто не на наступний вівторок, а ще через вівторок, тобто вісімнадцятого числа. От, тому всім приємного перегляду, обзор мого стола, мого любимого стола. Поїхали! Ну що, давайте почнемо з цієї сторони. А тут в мене стоять три мої е, Rainbow High. Просто мені так подобається, як вони стоять, як вони виглядають тут на столі. Тобто, от. Далі в мене <laughs> йде лампа. Як я пізніше покажу, як вона працює. До речі, це класна лампа, бо можна заряджати телефон. Тому, і коли піднімаєш лампу, вона виглядає екран. Ну, тобто це дуже файна лампа. Далі стоять два календарі. Сьогодні четверте жовтня і мій сміливий дві тисячі двадцять третій. Я полюбила календарі від Orner, і це мій другий календар. Тут в цьому календарі є мінус, тому що коли ти відриваєш, воно ось залишається ось такі хвилі, ну, і не, і не видно, що написано. Вибачаю за посторонні звуки, а тут буде з перфорацією, тобто класний календар. А далі в мене є ось така, скажімо так, я не знаю, штука, де я зберігаю свої речі. Вот. Тут у мене є всякі резинка, помада, всякі там штучки, кульчики і так далі. А в цій в мене від календарів штучки, шоколадка, та й все, вроді. А, і чехол там має бути. А, ні, чехол нема. <laughs> Далі ми йдемо до цієї частини стола. Тут в мене знаходяться от шоколадка, просто вони ніде не містились, витирачка для окулярів, от квитки і Чехол на телефон. Тут в мене такий куточок, солодкий куточок, лінійка, от закладка, такі такі штучки від Rainbow High, от її, ну, ця штука від оцієї зі шапкою, ну от, просто яка така штука стоїть, така мілічовка. Коли ми приближаємося сюди, тут в мене стоять два пенали. Чому два? Тому що один університетський, другий домашній. Але, скажімо, наповнення подібне. Далі отатон, бо мене болить вухо, цукерки Моцарт і мій подарунок на іменини. Хто бачив подарунки, той знає. От. Далі стоять а, ось така штука. Тут в мене кольорові олівці, е, фломастери, маркери, от дві помади, стругалка, дві ручки. І ось тут стругалка, клей і резинки. Тут в мене ось такі всякі штучки і ось такий напиток, бо він мені дуже подобається і не хочу його викидати. Мені банка подобається. Переходимо сюди. Книжка Степана Бандери. Дочитана сьогодні. Капи. Ну, хто мав брекети, той знає, що це таке. Коробка від цукерок. Кіндер. І там є одна стріла. Також от штучка з ручками. Оця ручка, правда, не пише. Оця. Мені Марічка подарувала ручку, яка не пише, але я її не хочу викидати, бо мені подобається цей смайлик, і тут дві ось такі шоколадки. Вони просто українські і так далі. Далі стоять дві папки. Чому дві? Тому що в мене дуже багато зошитів для конспектів в університет, і мені просто одна би не помістилась. Тут в мене папка, блокноти, вже є реферати, вже готові, вже здані. От мій а, такий на дві тисячі двадцять третій рік блокнот. А, це тижневик, ну, типу, всі мають знати, що таке. Е, також в мене тут є блокнот для домашнього, щоденник я веду, щоб записати домашні завдання, до речі, з Месі. Файний такий знайшла вдома. Не треба було купляти, у мене ще є ще один, тобто на другий курс буде. От, от ще одна папка на інший предмет. Тобто, от така всяка мілічовка. І от отак здалеку виглядає мій стіл. Ніби, знаєте, ніби є порядок, а водночасно, вот, нема. А, я забула показати, що в мене тут стоять цукерки, навушники, гребінці для оцих красунь. Ні, та ніби є порядок, ніби, знаєте, от все на своїх місцях, але водночас якось очам важко. Типу, ну щось є зайве якось. Я ніби старалась, ніби вічно перекладаю, але вічно не виходить. Але я думаю, що з часом цукерки з'їдяться, скажімо так. Я десь цю упаковку з тим яйцем, оцю синю, десь все ви, ну, викину, чи що, тих е, ляльок я вони тут завжди буду сяти. Ну, тобто, щось я поміняю. От календар оцей викинеться, бо закінчиться рік. Ну, тобто, ну, все якось буде. Дуже велике дякую вам за увагу. У мене вийшло таке маленьке, коротке, але, думаю, цікаве відео. Давно хотіла його зняти та для себе на пам'ять зазняти, який в мене красивий стіл, тому що, коли поступила, я почала сидіти не в Пінтересті, як всі сидять, а почала сидіти в різних, ну, соцмережах. Там Тіктоці дивилась, ідеї для стола, Дивилася в інстаграмі, також в Ютубі, як можна гарно стіл прикрасити. І от саме оцей варіант, ну, і вибирала, і саме довго шукала папки, щоб воно все по кольору підходило і так далі. Бо я думала, одна папка буде, та й буде якось акуратніше, але не було. Плюс шукала до тої папки, отої з антретана шукала папку, і лише було цілий комплект і так далі, з тими, типа, штучками, от, що там є. Тому я вирішила, тим космічними, тому я вирішила візьму. Можливо, ще піду одну штучку трошки куплю, теж папка там буде, бо ще дещо треба поставити, подивлюсь. Е, можливо, я ще буду міняти стіл, тобто там буду все переформульовувати, але це не окончательний варіант. Якщо ще щось з'явиться, можливо, я там дозніму, або якщо буду знімати якісь інші відео, то ви то все побачите. Вот. До речі, дякую вам за актив. Ладно, все, пішла збиратися на концерт, бо я сьогодні буде відео, буде ще одне відео, хочу це змонтувати, кинути. І відео з концерту вийде не швидше, як завтра, тому що я сьогодні не буду мати часу змонтувати, а завтра я все змонтую, можливо, сьогодні змонтую, завтра кину, можливо, ще на сьогодні кину, ну подивимося, ну, одне відео з концерту буде, тому, блін, вот. І я так хочу вже зняти відео на ті книжки Вахтанга Кіпіані, що то просто піпець, але чекайте. Вот. Але стіл зняла, місія виконана. І да, от такі в мене справи. До речі, хочу сказати, що, можливо, в мене буде деякі відео з подібним одягом, тобто у нас в хаті холодно, вдіватися якось супер не хочеться. Ну, можливо, буду міняти, можливо, просто зніму без того верху, щоб щось змінити. Подивимось. Подивимося, подивимося, не забігаю наперед, подивимося, але головне, що відео от виходить і так далі. Тому дякую всім за увагу. І чекаємо відео на книжки Вахтанга Кіпіані. Ставимо лайки, підписуємося на канал, пишіть приємні коментарі, натискайте на дзвіночки, і я чекаю нових підписок, тому що дуже хочеться підняти знову актив в Ютубі, і я постараюся більше так набагато не пропадати. Да, в мене є багато домашніх завдань ще в університеті, зато <laughs> я знімаю вам відео в Ютуб, і це ж я. Ладно, все, всім па-па, всім, ну, до скорої зустрічі. <laughs> Люблю.